Отже, поїхали. Або погнали, або пішли. Треба, коротше, щось робити. Так. Значить, треба ще сапоги, бо без них трошки ноги мокруваті. Тут таке то дощ, то роса. Сьогодні вийшов зранку, тому роса. Вже трошки прохолодно. Десь так, я не знаю, ну може градусів сьогодні 4-5. О, бачите, визріла свіженька. Ух. Свіжачок. Повинна бути дуже смачна. Але в мене сьогодні задача рибу спіймати. Так, треба бути дуже обережним, тому що каміння мокре, може бути слизьке. Не хотілося б зараз тут падати. По-перше, можна забитися дуже сильно або ще й зламати щось собі. А по-друге, можна і в воду впасти. О, приїхали. Так. Пробую фрикціон, все нормально. Можна робити перший закид. Так, фух, погнали. Ох, і летить так. Я зараз згадаю, як то робиться. Недільку я не ходив сюди, не було часу. То працював, то просто бажання не було.
Що ти мені скажеш? Та як вкопаний. Подобається мені ратлін tsuyoki, а саме стратег. Тому що він, його кидаєш, проводиш, він струю дуже гарно тримає, течію дуже гарно тримає. Не завалюється нічого, йде як копаний і вібрує. Та ні, це не риба. Це якась трава. Хотілося б, звичайно. А, це навіть гірше. Це, друзі, волога серветка, яких тут дуже багато. Як тільки на ратлін до дна опускається, завжди чіпляє якийсь такий мусор. О! Моя задача сьогодні піймати жереха. Можна і головля половити, але поки що не хочу. Я думаю, що голавль теж буде прокльовувати. Але для головля треба не... О! О! Є! <laughs> Ого! Для головля треба, друзі, іншу приманку. Ух! Злякав мене. Якщо це буде голавль, то я, виходить, балабол якийсь чи що. <laughs> Казав, що на головля треба іншу приманку. Ні, друзі, це жерешочок. Такий невеличкий. Десь за кіло, напевно. Зараз буду його приймати. Так, треба бути обережним. О, бачите? Добре, жерешочок активний. А це значить, що риболовля сьогодні вийде як треба. Іди на сюди. Опа! Є. Тихо. Тихо. Так, треба дужку скинути, по-перше. Бо знаю я той прикол. Рибу я майже всю відпускаю. Можливо, одного сьогодні заберу, тому що в мене мої дівчата казали, що скоро додому мене не пустять без риби. Не вірять, що я на рибалку ходжу. Я кажу, ось відео є, все є, дивіться, рибу ловлю. Ну то принеси, кажуть, якщо ловиш. Так, зараз я тебе відпущу. Так, тихо, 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 тихо. Ось такий гарний екземплярчик попався. Перша риба сьогодні. Такий гарний жерешок. Напевно, кілограми півтора. Зараз його відпускаю і погнали далі. Ух, красунчик.
О. О. Так, давай на, тікай на. Бачите, яка вода мутна. Буквально там 3-4 закиди, там пару раз піймав якусь тряпку, а потім така гарна покльовка. Ух, дав добре. Дуже-дуже-дуже сильна риба. Особливо коли клює, він прям монстр якийсь. Все, я погнав далі. Ще є над чим працювати. Тільки но прийшов. Так, я вже спустився під мост. Зараз буду пробувати піймати рибку під мостом. Не знаю, як то вийде, але буду намагатися. О, ого! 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 Йо-моє! О! Ти що мене так злякав? О! Не, ну це чудодійна сила мосту, друзі. Це я закинув під мост, а під мостом улюблена справа стояти таких білих хижаків, як голавль чи жерех. О, заковтнув! Ох і заковтнув. Повністю. Розмір кілограм. А жадібність. Давай, зараз будемо тебе рятувати. Опа! Хе-хе. Іди сюди. Іди сюди, друж. О, ножиці чиїсь. Не потрібні нікому. Може, хтось хотів собі. Вон, дивіться, лежать. Ось. А, не бачу. Ладно. Покажу потім. Опа. Раз, два, три, чотири. Ах, молодець, ай молодець, ай молодець. Ну, це кіло 300 десь, десь так, може кіло 200.
О! От такий от. Малий. Отака от малеча. Зараз піде знову до себе додому. О, малюк. Давай, тікай. Молодець. Тік. Нікому ножиці не потрібні. Недорого. Як нові. Отже, ті два місця, на котрі я робив ставку, спрацювали. Там риба стояла. Я піймав два жерехи, більше покльовок не було, але я на більше і не сподівався. Тобто моя задача була піймати двох штучок. Я їх піймав. Тепер піду по місцям, які для мене вважалися менш перспективними. Поїхали. Туди його. О, добре. Тут теж стараюсь до дна не опускати. Там каміння, тут ще гірше, тут і гілки різні лежать. Чого? О! Ви бачили, що було? Я не знаю, бачили ви чи ні. Я, напевно, рукою закрив саме. Ого! Ото всік. Ото була покльовка. Хо-хо-хо-хо. Жереха там того, йолки-палки. Та він маленький зовсім. А як клюнув. Зараз я тебе навіть з води не буду доставати. Зараз, зараз, зараз. Зараз підеш додому. <laughs> Як клюнув. <laughs> Це було надзвичайне видовище. Не знаю, буде видно чи ні, але випригнув він із води десь, напевно, на пів метра. Все, тікай. Давай. Бувай, друже. <laughs> Ото покльовка. Фух. Ну тут, звичайно, такого можна надивитися, коли жереха ловиш. Ух. Ото емоції. Бляха, аж руки затрусились. Ну ти даєш. А я гадав, що я по дну чіркаю. Одне таке невнятне щось було. Потім знову. Потім як бахне. Фу-фу-фу. Тихо. О.
О! Є! Ого! Когось я зачепив. На мене йде. Давай, давай. Ну щось невеличке, як на мене. Що то? Ти хто там такий? А, <laughs> дивіться, хто то. Це взагалі-то не моя сьогодні цільова риба. Це щурятко невеличке. Зараз я його навіть доставати не буду, щоб не травмувати дуже. І зразу тихо.
Ну що, ось і завершилось сьогоднішнє полювання на білого хижака. Вважаю, вдалося. Я піймав 4 жерехи і одну щуку. А ти, якщо додивився це відео до кінця, просто зобов'язаний підписатися, бо далі буде ще краще і ще цікавіше. На все добре!